Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу підняти тему запитальних речень в англійській мові. В англійській мові є кілька типів запитань. Це загальні запитання, спеціальні запитання, альтернативні питання, питання до підмету, запитання до додатку, а також tag questions, або їх в українській мові називають розділові запитання. Subject та object questions, а також tag questions заслуговують окремих роликів. В цьому ж відео я зупинюсь на загальних, спеціальних та альтернативних запитаннях. Отже, поїхали. General questions – загальні запитання. Їх також називають yes-no questions. Загальні запитання стосуються якоїсь загальної інформації, і на подібні запитання ви відповідаєте коротко – так або ні. Від цього пішла назва yes-no questions. Загальні запитання починаються з допоміжного дієслова. В кожному часі це своє допоміжне дієслово. Ці допоміжні дієслова не мають перекладу. Після допоміжного дієслова у нас стоїть виконавець дії, після якого вже йде смислове дієслово, яке несе сенс і буде перекладатись українською. For example, have you seen Kevin lately? No, I haven't. Do you make time for sports? Yes, I do. Will the weather be fine tomorrow? No, it won't. Загальні запитання з дієсловом to be, більшістю модальних дієслів, а також з конструкцією have got не потребують допоміжних дієслів. Для того, щоб утворити загальне запитання з цими словами, вам достатньо винести дієслово to be, модальне дієслово або слово have на перший план і утвориться загальне запитання. Is he in your football team? Yes, he is. Should we give bowling a try? Are your friends outgoing people? Have they got cooperative colleagues? На моєму каналі вже більше ста відео, і ледь не в кожному своєму ролику я кажу про те, що з якого слова починається загальне запитання, на таке ми закінчуємо нашу відповідь. Do you have? Yes, I do.
Have you seen? No, I haven't. Is it funny? Yes, it is. Is there a monkey? No, there isn't. І так далі. З загальними запитаннями ми завершуємо і переходимо до спеціальних запитань. Спеціальне питання відрізняється від загального наявністю питального слова чи фрази. Такі запитання ще називають W H questions. Чому? Тому що більшість запитальних слів в англійській мові починається з цього буквосполучення, з буквосполучення W H. Where, why, who і багато інших. До спеціальних запитань також відносяться і ті, які починаються не з одного питального слова, а з питальної фрази. What kind, what color, how many, what time, et cetera. В спеціальних запитаннях питальне слово чи фраза займають перше місце, а далі все як в класичному загальному запитанні. Допоміжне дієслово, виконавець дії, основне смислове дієслово. Where did he go? Where – запитальне слово, did – допоміжне дієслово для past simple, he – підмет, go – присудок, основне смислове дієслово. Where did he go? Куди він пішов? Наведу ще кілька прикладів. What time is it? Where might she be going? When will Tommy arrive? How many successful projects have you had this year? Давайте звернемо увагу на останнє запитання. How many successful projects? Це усе запитальна фраза. І саме вона займає почесне перше місце. How many successful projects? Скільки успішних проєктів? І тільки після цієї фрази стоїть допоміжне дієслово have для present perfect, далі підмет you, далі основне смислове дієслово had у формі past participle, після якого все інше. How many successful projects have you had this year? Завершимо цей ролик альтернативними запитаннями. Альтернативні запитання ще простіші, ніж спеціальні. Вони починаються так само, як і загальні запитання, але містять у своєму складі альтернативу вибір.
Ця альтернатива вводиться за допомогою слова or. Would you like to stay in or go out tonight? Ти б хотіла залишитись вдома чи кудись піти сьогодні ввечері? Are you planning to move house or continue living here? На сьогодні це все. Ми сьогодні розглянули з вами загальні, спеціальні та альтернативні запитання. У наступних своїх роликах я розповім про subject questions, object questions, а також tag questions. Наразі ж хочу попросити вас підписатись на канал, натиснути лайк, залишити коментар та поширити цей ролик. Thank you for your attention, take care and stay safe.